Він хотів бачити Україну вільною. За незалежність своїх рідних та усіх українців боровся Володимир Савчук. Чоловік з початку повномасштабного вторгнення росіян не стояв осторонь. У перші дні війни він був добровольцем і самостійно прийшов до військкомату, щоб стати на захист рідної держави. На фронті був вже 26 лютого. За більш ніж півроку Володимир став добрим другом усім у бригаді.
Вибачте, мені важко говорити. Це людина дуже, про яку в минулому часі мені важко говорити про нього. Це розвідник. Як людина, це товариш для всіх. На жаль, вони мають право вмирати, гинути. За своїх дітей, за свою батьківщину, за свій народ.
Володимир мав позивний «Сава». В липні йому виповнилося 48 років. Служив розвідником і за час війни вдало виконав чимало бойових завдань. Останнім місцем бою для чоловіка стала Сумщина.
Такий самий товариш його ще один загинув. Герц, Ігор Герц. Тому 27 років, цьому 48. Значить, немає вік. Люди пішли воювати. Вибачте, мені важко.
Володимир Савчук родом із села Настасів. Останні роки жив у Тернополі. В чоловіка залишилися батьки, дружина та троє дітей. Він завжди усім допомагав, підтримував, був щирим, мудрим, добрим, усміхненим, чуйним, мужнім та ввічливим, так згадують чоловіка в Великоберезовицькій громаді. Загинув воїн 11 вересня поблизу населеного пункту Тур'я.
Сьогодні ми зібрались тут, щоб віддати шану справжньому патріоту, мужньому і рішучому воїну, розвіднику-радіотелефоністу 2-го розвідувального відділення розвідувального взводу військової частини А-7169 солдату Савчуку Володимиру.
Зі сльозами на очах чимало людей прийшли провести в останню путь справжнього патріота. Поховали Володимира Савчука на алеї Героїв Микулинецького кладовища у Тернополі. Вічна шана та слава українському воїну.